Ось і настав Великдень, а з ним і давній звичай, де молоді діти водять веселі великодні гаївки на церковних подвір'ях протягом трьох великодніх днів. Це старовинні за походженням ігри, хороводи, танці, які передаються нам із покоління в покоління крізь віки. Наші предки вірили, що проспівані гаївки у великодній час мають обов'язково збутися і забезпечити гарний врожай, щасливий шлюб, достаток в родині.
Ой, то так, ой, то так, так у полі росте мак. Ой, то так, ой, то так, так у полі росте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, чи бачиш, чизна, як у полі цвіте мак. Ой, то так, ой, то так, так у полі цвіте мак.
Під час гаївок рухами імітували оранку, посів, сходи, цвітіння, дозрівання і збір аграрних культур. Гаївки передають нам наші бабусі, які й по сьогоднішній день пам'ятають, як дівували, а ми, маленькі, їх слухаємо та навчаємось.
Зелені огірочки, а жовті бабчиночки, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, то вгору, то в долину, то в будлаті, то в калину, то сі в'ють, то сі в'ють. Звивайтеся, дівки, живо, бо будете пити пиво, то сі в'ють, то сі в'ють. Будем пиво попивати, будем добрий голос мати, то сі в'ють, то сі в'ють. Тепер такий тиждень настав, Ісус Христос з гробу устав, то сі в'ють, то сі в'ють. А ми його забачили, та й ягідки си завили, то сі в'ють, то сі в'ють.
Ти, калино червоная, ти, дівчино молодая, то сі в'ють, то сі в'ють. Ти, калино, розвивайся, ти, дівчино, віддавайся, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, сина я камізелька пристала до серденька, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, продала мама квочку та й купила дівці сторочку, то сі в'ють, то сі в'ють. Зав'язала й уплела в жовті коси, як то файно наші зоси, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, продала мама гуску та й купила дівці хустку, то сі в'ють, то сі в'ють. Зав'язала в штири кінці, то гарно нашій дівці, то сі в'ють, то сі в'ють. Льонку ж мій льонку, тонкий, височенький, а хто ж тебе потолочив, молодій женишень? На тім житі кавки б'ються, на дівчині хлопці б'ють. Не бийтеся, нема за що, вона файна та ні за що. Вона файна та й подібна, до роботи не спосібна. Ой, льонку ж мій льонку, тонкий, височенький, а хто ж тебе потолочив, молодій женишеньки?
Поливаний понеділок, пішли дівки на барвінок, нарвали барвіночку, виплели по віночку. Ой, що ж то за гаївка, що не співає дівка, а співає молодиці, що нікого не боїться, ані пана, ані віта, ані свого чоловіка. Вербовая дощечка, на ній прала Настечка. Де ж ти, Насте, бувала, як діброва палала? Ми діброву гасили, з цебром воду носили.
Скільки в цибрі водиці, скільки в дівок правдиці.
Огірочки, а жовті попліночки, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, то вгору, то в долину, то в будлаки, то в калину, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, продала мама гуску, та й купила дівці хустку, то сі в'ють, то сі в'ють. Зав'язала в штири кінці, як то файно нашій дівці, то сі в'ють, то сі в'ють. Ой, продала мама квочку, та й купила дівці Квочку, курку.
квочку.
Та й вплела жовті коси, та то файно наші доси, то сі в'ють, то сі в'ють. Поливаний понеділок, пішли дівки на барвінок, нарвали си барвіночку, виплели си по віночку, то сі в'ють, то сі в'ють. Сам ходжу сам, без дітей дів, град ми побив, дощ потопив, а в неділю раненько привезіть ми борзенько, привезіть ми дівочку, я в рожевім віночку, котру схочу, то візьму, котру схочу, то візьму.
Ой, льонку ж мій льонку, тонкий, височенький, а хто ж тебе потолочив, молодій женесеньки?
Забриніли ключі вночі понад мої чорні очі. Най бринять, най бринять, вони спати не схотять. Хвалила ся стара ненька, в неї дочка хорошенька. Я не дам за нього, я не дам за нього. Бо він має чорні очі, він багато віна схоче, я не дам за нього, я не дам за нього.
Горі жита много, половина зеленого, на тім житі кавки в'ються, на дівчині хлопці б'ються. Не бійтеся, нема за що, вона файна та й ні за що. Вона файна та й подібна, до роботи не спосібна.
Забриніли ключі вночі понад мої чорні очі, най бринять, най бринять, вони спати не схотять. О. Хвалилася стара ненька, в неї така хорошенька, я не дам за нього, я не дам за нього. Бо він має чорні очі, а то він наскочить, я не дам за нього, я не дам за нього. Помай. Нехай же я не богачка, то мій тато богач, тато богач. А курочку без ніжку, та й тоту мені дай, та й тоту мені дай. Справи сукню дорогую, вбере мене молодую, аж тоді м я віддасть, аж тоді м я віддасть. Та туди оберни головку. Моя зозулька така.